Слава Україні! В етері новини. Верховна Рада працює, і в нас є вже новий генеральний прокурор, а це «Слуги народу», голова комітету Верховної Ради Андрій Костін. За його кандидатуру проголосували 299 народних депутатів, а перед цим комітет правоохоронний погодив його кандидатуру. Це було подання президента. Отже, наступний крок має бути: генеральний прокурор має затвердити очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ну, а нагадаю, що раніше конкурсна комісія нарешті визначилася з переможцем конкурсу, тож очікуємо це рішення. Ще новини по Херсонщині. Там Антонівський міст розбомбили зранечку, ще раз вдарили. Ось так це виглядає зверху. Антонівський міст. Нагадаю, ось він тут. Це Нова Каховка, ось неподалік Херсону. У нас тут такі ось Антонівка і ось Антонівський міст. Якщо ви бачите, також є інформація, що окупанти повідомляють, і колаборанти, зокрема, що були два прильоти по залізничному мосту. Це ось біла лінія праворуч від Антонівського мосту. Це такий невеликий залізничний міст. Ну, фото, відео підтверджень влучання поки що немає. Це, звичайно, пріоритетна ціль для Збройних сил України, оскільки ну, зараз Антонівське місто перекрите, вже по ньому немає руху, як заявили окупанти, ну, тому що ось так це виглядає, якщо дивитися на відео.
Как раз вот в сторону непосредственно правую, левую сейчас от моста, вы видите. И сюда же нанесли удары как раз вот по той стороне, которая была обстреляна. Общая картина моста. Просто мост фактически находится вот в таком состоянии. Еще больше разорвало на куски как раз вот. Практически в то же самое место ударили.
Ще гарні новини з Херсонщини. Оперативне командування «Південь» повідомляють, що Збройні сили звільнили Лозове та Андріївку на Херсонщині. Це ми зараз підемо на північний схід області. І ось тут, де ці дві стрілочки, ось у нас тут і якраз то і є Андріївка та Лозове, яке, за повідомленнями ОК «Південь», Збройні сили звільнили. І це стало можливим завдяки діям Збройних сил в координації з бойовою авіацією, яка завдала 4 удари по позиціях противника. Були знищені 4 опорні пункти російських окупантів в районі Андріївки, Білогорівки та Благодатного. Дякуємо Збройним силам України. Збройні сили готуються ще до контрнаступу у Миколаївській області. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім на брифінгу. Ситуація в області контрольована. Збройні сили готуються до контрнаступу та доволі ефективно проводять вогневе ураження. Це всі ми бачимо по влучанням по Андріївському мосту, сказав Віталій Кім. Також додав, що у Миколаїв повернувся генерал-майор Дмитро Марченко, який на початку повномасштабного вторгнення Московії був відповідальний за оборону міста та області. Тепер він куруватиме роботу партизанів у Миколаївській та Херсонській області. Ще Миколаїв були прильоти по місту. В результаті сьогоднішніх обстрілів пошкоджено близько 10 багатоповерхових будинків. У них частково вибиті вікна, побиті балкони. Про це повідомив міський голова Сєнкевич. За даними обласної військової адміністрації, сьогодні зранку близько 6:20 російські снаряди влучили у промислову зону та ремонтне підприємство. Загиблих чи поранених внаслідок обстрілу немає, на щастя. За даними Інституту вивчення війни американського, то російські війська хочуть захопити ще більше території України перед псевдореферендумами та подальшою анексією. Але малоймовірно, що це їм вдасться, наголошують американські аналітики. США відомий наступний крок Росії. Про це йдеться в заяві посольства США в Україні у Фейсбук. Росія, допис наступний. Росія закладає основу для анексії окупованої нею української території, що є прямим порушенням суверенітету України. Якщо Росія продовжить реалізацію своїх планів анексії, ми відповімо швидко й суворо разом з нашими союзниками та партнерами, йдеться в заяві посольства США.
Втрати російських окупантів складають уже 40 тисяч 70 загиблих чмонь. За останню добу було ліквідовано близько 300 чмонь, найбільше на Криворізькому напрямку. Сьогодні вранці, 27 липня, російські окупанти обстріляли індустріальний район Харкова. Рятувальники розбирають завали. За попередньою інформацією, жертв немає. Поранено 6 людей. Росіяни обстріляли і Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровської області з градів та ствольної артилерії. Одна жінка отримала поранення. Борис Джонсон, який незабаром покине посаду прем'єр-міністра Великобританії, може стати наступним генеральним секретарем НАТО, пише британське видання The Telegraph. Що ж, слідкуємо за цим. Щодо інших міжнародних подій, то Іран ремонтуватиме російські літаки та постачатиме комплектуючі. Країни підписали відповідну угоду під час візиту до Ірану заступника міністра транспорту Росії, який зустрівся з керівником управління цивільної авіації Ірану. Також було підписано меморандум про взаєморозуміння, в рамках якого кількість пасажирських авіарейсів між країнами буде збільшена до 35 на тиждень. Про це заявив представник цивільної авіації Ірану, якого цитує інформаційна агенція МЕР. На початку березня найбільший американський виробник авіаційної техніки Boeing припинив технічне обслуговування та підтримку російських авіакомпаній та постачання ним запчастин. Такі ж заходи вже в європейський виробник Airbus. Наприкінці травня Bloomberg повідомляв, що запасів запчастин у авіакомпаній із Росії вистачить на 3 місяці. Наразі в мене все. Більше читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Закликаю вас підписуватися, аби ви знали більше та оперативно знали більше. І ми там збираємо найголовніші новини, пов'язані, звичайно ж, з Україною, все, що відбувається навколо, а також і в світі. Закликаю вас підписуватися на YouTube канал Ukrainian Media Network і закликаю вас ставити вподобайки під цим відео. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!